Кілька миль загони російського спецназу та вагнерівців в один момент були біля президентського палацу. Пригадую, як на початку війни вийшла стаття про те, що самому Зеленському довелося носити бронежилет та АК для захисту. За даними Time, українські військові повідомили президенту, що російські ударні групи десантувались у місті, щоб убити або захопити його та його родину, включно з дружиною Оленою, їхньою донькою-підлітком і маленьким сином, які мусили втікати з Києва. Перша леді Олена Зеленська стала ціллю найманців, але не покинула Україну. Попри те, що навколо розгорталась війна, а бойові загони поставили за мету знищити її, перша леді використала силу своєї платформи, щоб підтримати тих, хто втікав за кордон, рятуючи своє життя. До того вечора ми бачили такі речі тільки в кіно, заявив голова адміністрації президента Андрій Єрмак. За його словами, російські військові нібито прибули за лічені хвилини після того, як виявили місце знаходження пана Зеленського та його сім'ї в перші години війни. Із-за стін його офісу було чути стрілянину. Увечері першого дня, коли навколо урядового кварталу почалися перестрілки, охорона, як повідомляється, передала пану Зеленському та його помічникам автомати та бронежилети. Я думаю, це неймовірно, що він досі рухається з такою силою. Очевидно, що Росія позбулась би його миттєво, якби у неї була така можливість, незалежно від того, які казки вони розповідають, і майже з певністю можна сказати, що є люди в Україні, які саме цього прагнуть. То де він спить, як він пересувається? Він ніколи не здається втомленим. Здається, що ніколи не втрачає сили духу та енергії. Він ніколи не здається під тиском і люто кричить про те, що зробив Путін. Цей чоловік завжди виглядає спокійним і розсудливим під таким невпинним цілодобовим тиском, який мало хто з нас може собі уявити. Не розумію, про що ти говориш. Він завжди виглядає втомленим, як і кожен у його ситуації.